Так, це саме ця програма, яку хочуть всі студенти та ті люди, які пов'язані з розумовою діяльністю, тобто професія яких пов'язана з розумовою діяльністю. Тут величезний склад, і мені не вистачить часу, щоб про це все вам розповісти. Але саме ця програма допомагає покращити вашу пам'ять, підвищити концентрацію уваги, нормалізувати цикли вашого сну, зменшити підвищену тривожність та дратівливість. Якщо коротко, то тут дуже багато всього корисного, а саме джерело поліфенолів та вітамінів групи Б, омега-3, лецитин, магній, таурин, карнітин, антиоксиданти та корисні мінерали, які покращують властивості води. Її дуже легко вживати, оскільки абсолютно все розфасовано та розписано за днями. А дизайн дуже крутий та мінімалістичний. Мій внутрішній естет радіє цій програмі, тому скоро я розпочинатиму цей курс. Якщо ви також хочете покращити свою пам'ять та бути більш сконцентрованими на своїх справах, особливо на навчанні, пиши плюс в коментарях, і будемо цю програму проходити.